Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій в'язальний канал. Якщо ви бачите перед собою цей чудовий зошит, він у мене вже от стільки списаний, це значить, що я вирішила прийняти участь у такому чудовому проєкті, як Магічний кубик. Організатором цього проєкту є Оленка Буганова. Вона організовує не лише магічний кубик, а й тиждень стартів, магічний кубик, тиждень вільної людини і звільнимо спиці та гачки. Ось такі 4 чудові проєкти довжиною в цілий місяць. Але на цьому тижні я вам хочу показати все про магічний кубик. А для того, щоб ми подивилися, яке ж перше нас було завдання на понеділок, я вам хочу показати свої процеси, з якими я вступаю в цей магічний кубик. І так, давайте розпочнемо з мого першого процесу. І це мій кардиган, Єва кардиган по опису PetiteKnit. Я вже ось тільки пров'язала від підрізів. І ще що я хочу вам сказати. У мене сьогодні вівторок. І щоб було по справедливому, да, я вирішила, ну, в мене вчора не було часу зняти відео, тому я вступ в цей проєкт знімаю у вівторок. Але, знаєте, я в неділю вечором в Інстаграм виставляла фото, те, що я вже підготувала свою табличку, списочок по проєктам. І нас на понеділок випав проєкт номер 1 і номер 2. Я вам зараз вставлю кусочок невеличке відео, де Оленка показує нам кубики. І що? Так як у нас учора був понеділок, і по моєму списочку це був кардиган. Так. Це був кардиган Єва і шкарпетки захисникам, то я поставила ось сюди маркер, те, від якого місця я розпочала. Це у нас проєкт понеділка. Ось такий кардиган. Пряжа, з якої я в'яжу цей кардиган, це ось така Я думаю, ви вже всі її запам'ятали. І 100% меринос в одну ниточку вирішила зробити меланжиком. І другий мій процес, який я вчора просувала на протязі дня, точніше сказати, вечором, коли ми були на плаванні, це шкарпетки захисникам. Ось маркер, відкуда я розпочала. Тож, думаю, що це по справедливому. Сьогодні я не в'язала нічого, вівторок ранок, у мене зараз десь 9, 9, 9:30, десь отак. Так, у мене котик взагалі не дає щось знімати. І я вам пропоную подивитися зараз кусочок відео того, де Оленка нам викидає кубики на вівторок. Так.
Вітаю! Кубики на завтра, на 8 квітня. І це в нас номер 2 і номер 1.
Це кубики.
Бажаю всім успіху! Вітаю! Кубики на завтра, на
Так, хвилиночку. Так, це кубики я вам показую ті, що нам випадали в понеділок. Давайте зараз я вам покажу кубики на вівторок. А ось це будуть кубики на вівторок.
вівторок, на 9 квітня. І це в нас номер 1 і номер 3. Бажаю всім успіху!
І так, ми побачили, що на сьогодні у нас випали кубики номер 1 і номер 3. По списочку видно, що перший номер – це кардиган Єва, і третій номер – це кардиган для Аліси. Кардиган Єва я вам показувала, я далі продовжую в'язати, а кардиган для Аліси ось так він виглядає. І, як завжди, у мене нічого не змінюється, у мене все на середині рядочка. Але я зараз повішу маркер, який буде, ну, від якого буде відлік того, що я пров'язала. Так. Ось сюди вішаю маркер кудись. Все, маркер повісила. Тому я сьогодні працюю ось над цим проєктом. До речі, нарешті моточок з етикеточкою. Це ось така пряжа. Дуже подобається. Спиці у мене дерево, що там, що там. І я продовжую в'язати.
І що хочу сказати, я не вішаю маркер від початку, да? Я вам кожного дня буду підключатися, і коли буде випадати якийсь процес, я буду на нього вішати маркер, якщо він новий. А це тому, що в списку у мене є такий пункт, як шкарпетки в тесті. Тут за умовами цього тесту, да, ми повинні до четверга, да, там, зв'язати пагомілок. Я трішки не встигаю, тому я вечорами, ранком, да, якщо в мене є час, я чуть підв'язую. Але коли випаде у мене саме в кубику, я повішу маркер і від нього вже почну рахувати далі. Мені потрібно просто до четверга зв'язати до определеного етапу. Так, щось такого сумбурного наказала, але я думаю, зрозуміло. І ще, якщо в мене закінчаться шкарпетки захисникам, і вони будуть іще випадуть, випадуть і закінчаться, я відразу розпочну нову пару. Не знаю, можна так, не можна, але хочу постійно в'язати захисникам, да, щоб шкарпетки в'язалися нон-стоп. Одні закінчила, інші розпочала. І постійно ці шкарпетки були у мене в роботі. Так, дівчатка, на цьому я буду закінчувати своє підключення. Завтра ми з вами зустрінемося. Новий день, нові кубики. Сподіваюсь, будуть нові процеси. Ну що, привіт, середа! У нас сьогодні новий день і нове завдання. Давайте зараз ми подивимося на кубики, які нам викинула Оленочка на сьогодні.
Вітаю кубики на середу на 10 квітня.
Це в нас дубль 2. Бажаю всім успіху!
І так, якщо ми подивимося по моєму зошиту, видно, що дубль 2 – це в нас шкарпетки для захисника. Поставимо ось так відмітку. І так як я зранку прокидаюсь рано, щоб зібрати Алісу в школу, подивилася, які кубики, і розпочала далі в'язати свою шкарпетку для захисника. Ось із цього маркера у мене розпочалась сьогодні робота. Це був марк, від цього до цього маркера це робота минулого тижня. Мені залишилося в'язати шкарпеток зовсім трішки, після чого я розпочну нову пару. У мене є також ось така ниточка, це бавовна, ні, вовна, але латвійська. Ну, тут куплена, це дівчатка давали для шкарпеточок. Тож, я сьогодні працюю над шкарпетками захисника, але це не все. Так як це дуже така вовна, знаєте, її довго не пов'яжеш, тому що мало того, що я від неї починаю чихати, у мене все чешеться, очі сльозяться. Я вирішила, що сьогодні я маю право пов'язати ще одні шкарпетки. А які саме, давайте я зараз вам покажу. А в'язати я хочу сьогодні ще ось такі шкарпетки. Це буде тоді, коли я вже не зможу в'язати шкарпетки захисника. Це робота в тестуванні. Ось такі шкарпетки, це задня частинка, це передня. Я буду в'язати цю частину шкарпетки, от саме в ці шкарпетки, я вже вив'язала те, що нам давали. І у мене є ще одна. Я в'яжу дві шкарпетки паралельно. Тож, сьогодні у мене в планах ще трішки пов'язати ось таку шкарпетку. Мені так подобається колір. І ось цей неймовірно тягучий набірний край. Тож, дівчатка, я пішла працювати, а завтра з вами ми зустрінемося вже в новому дні. І подивимося, що нам Оленка викине на четвер. Пока-пока!
Друзі, всім привіт! У мене сьогодні субота. І знаєте що? Я згадала щойно, що я не зняла підсумки магічного кубику. Я тут собі приготувала каву ось таку з молочком, помила полуничку, думаю, зараз сяду, подивлюся кіно, пов'яжу, посмакую, а потім до мене дійшло, що а як же ж звіт? Тому все відкладаю і розпочинаю знімати звіт. І так, я до вас не підключалась на протязі 2 днів, це четвер, п'ятниця. В п'ятницю у нас кубики випадали під номером 5 і під номером 6, ой, 4, 5, а в п'ятницю 5, 6. Ось так, все, всі кубики відмітили, я в'язала, як і має бути по кубикам, але от, ну, не підключалась, якось не було у мене часу, то ще щось. Тому давайте зараз ми пройдемося по кожному дню, і я вам покажу, що ж все-таки я зв'язала на протязі цих днів. І так, в понеділок у нас був процес номер 1 і номер 2. Це Єва кардиган і шкарпетки захисника. Єва кардиган ми в'язали іще і у вівторок. Ось мій Єва кардиган. Так. І навіть, уявляєте, не посередині рядочка. Ось він так виглядає. Він уже не Дуже поміщається в кадр. Ось, я вже стільки зв'язала від підрізів і маркер, ось від цього маркера те, що я пров'язала на протязі 2 днів. Знаєте що, хочу, мабуть, інші спиці. Куплю, я в'яжу тут на спицях номер 4. Мабуть, куплю від Knitpro, тому що ці спиці, ну, вони взагалі такі, ну, вони не слизькі, на них в'язати дуже тяжко. Тож, ось так я пров'язала свій Єва кардиган. І другим процесом у нас були шкарпетки захисника. Я показувала вам, що я трішки розпочала, і ось що я пров'язала. Ось одна готова шкарпетка, інша готова шкарпетка. І, до речі, шкарпетки були захисникам, і ще у нас 10 числа був дубль 2, тому я дов'язала ці шкарпетки і розпочала, так, хвилиночку, розпочала в'язати новеньку пару. Якщо сірі шкарпетки це в нас з української вовни, то зелені ці шкарпетки у мене з латвійської вовни. Ось так в'яжу. Все те ж саме, єдине, що я скоротила тут, мабуть, на 4 петлі. Не 58, а 54 петлі. Це ось така пряжа, вона змотана, ну, вона продається в таких же бабінах, але мені намотали такі моточки. Тож, я продовжую в'язати шкарпетки захисникам. Я їх відв'язую. У мене є пояси для захисників. Я все-все буду збирати, а потім разом все в машинки поперу. Ну, мені так буде зручніше. Так, наступний у нас був день, це був у нас вівторок під номером 3, і ще випадав кардиган Алісі. Що мені вдалося пов'язати? Ну, а тут, як завжди, все посередині рядочка. Я ще не дійшла до підрізів. Від маркера я пров'язала ось стільки. Нагадаю, що в'яжу на спицях номер 3, це Symphony від Knitpro, і от вони гладенькі, ліки вони якісь шершаві. Тому я продовжую в'язати, сподіваюся, що все буде добре і вийде в мене ось такий кардиган. Той кардиган, до речі, який я в'язала Алісі, до цього я вам показувала, Такі напівпатентною резинкою, вона його вже затаскала за ці декілька тижнів, що отак. Так, шкарпетки захисникам показала, потім в четвер у нас випадав нам номер 4 і 5. Шкарпетки ажурні і пов'язки. Що я хочу сказати? До пов'язки я навіть і не доторкалася, навіть не розпочинала. Що в мене є по ажурним шкарпеткам? Це друга шкарпетка, а це ось перша шкарпетка. Ну, в одній шкарпетці я вже відв'язала резиночку, мені залишилось зробити закриття. Це ось такий, з такою п'яткою, це шустра п'ятка, але з оцим клином в'язана від миска. Не знаю, дівчат, в'яжу, як розпочинала я в'язати по опису. Опис я вам рекомендувати не можу. Я не знаю, чи я не попала в щільність, чи що. Я в'язала на свій 40-41 розмір, я додала лишніх 10 рядочків до клину. І от зараз з тими, що я додала, все це на 38 розмір. Ну, не знаю. П'ятка там взагалі не зрозуміла, я таки не зрозуміла. Я в'язала, в'язала і не зрозуміла. Тому все, що я взяла з того опису, це лише ось такий візерунок. Далі все, ну, знаєте, я художник і я так бачу. Ось вирішила зв'язати отакі коротесенькі шкарпетки. У мене ще залишається от стільки пряжі з одного моточка, з іншого моточка. Я думаю, що я зв'яжу також такі ж самі шкарпетки, але більшого розміру і трішечки ширші, тому що, ну, от вони узькуваті. Да? На руку зараз вам покажу. Ну, не можу сказати, що вони готові вже шкарпетки, але, ну, майже. Да? Ось так. Так виглядають шкарпеточки, мені подобається. Побачимо, як буде виглядати ось ця шустра п'ятка. Я її вперше в'язала <laughs> саме в такому виконанні, з таким клином. Ось, якщо подивитися, в нас клин ось тут починався, а ось тут він закінчувався. Видно, ось такий красивий клин. Як буде сидіти, не знаю, якраз поміряю потім на Алісі. Ну і побачимо, що ж буде з цими шкарпетками. І останнє, що я в'язала, це були шкарпетки в тестуванні. Я вам казала, що я їх в'яжу трішки не по плану, так як у мене до До вчорашнього дня мені потрібно було зв'язати у них уже все повністю, ну, до п'яточки. Весь пагомілок має бути зв'язаний. Тож, ось такий, це в мене перед, це в мене зад. План свій виконала, те, що в'язала, далі продовжую в'язати за описом, іде п'яточка. Це тестування. Скоро ці шкарпетки з цим описом вийдуть в люди, да, так можна сказати, побачать світ. Ось такий красивий колір, це Alize Artisan. Мені все це подобається. Тож, дівчатка, ось так пройшов мій тиждень в'язальний. Він такий, знаєте, трішечки суматошний, і все ось таке шкарпетково-кардиганний у мене получився тиждень. Да? Такі чудові краси. І все, подивіться, які кольори. У нас все дуже таке кольорове. Ось так. Така у нас получилася краса. Мені все це подобається. Далі я йду, знаєте, завершувати монтувати своє відео, і я думаю, що завтра, в неділю, уже воно вийде на канал. Оленочки і всім дівчаткам дякую за дружню компанію, за те, що було весело з вами в'язати. Ну, скажімо так, за все, за все вам дякую. І всім пока-пока. І пам'ятаємо, що все буде Україна. Всіх люблю, цілую. Лайки, лайки.